Те, що я говорила про нервову систему. В нас є такі дві дуже гарні, красиві пластинки. Одна з них фіолетова, та я завжди путаю якраз для сну. Одна з них буде працювати з вашою, оце для сну, я їх одночасно вживаю. Оце буде працювати з вашою нервовою системою. Тут є мелатонін, магнієцитрат, ашваганда, серотонін, для того, щоб ви абсолютно в гармонії спали. Тому що коли в нас є хронічний недосип, якщо кожну годину ми стаємо і ще ходимо в туалет, потім лягаємо і далі починаємо рахувати слоників, і вони до нас не приходять, ну це точно не про якісний сон. І зранку ми встали, і нас ніби били, і так не добили, і в нас енергії нема, а потім ми ще починаємо далі стресувати. Ну, як ми можемо справитися з захворюванням? Просто ніяк. А воно вас буде убаюкувати. І мені якраз вчора клієнтка дзвонить, каже, а ми з нею чотири місяці працюємо на зниженні ваги. Жінці сорок два роки, мама двох дорослих хлопчиків, народила ще собі маленьку дитинку. І дитинка, ясно, гіперактивна, до року часу не спить, і в неї просто, а людина ще має бізнес, і в неї хронічний недосип, і вагу ми не можемо ніяк знизити. А ми не можемо знизити вагу, тому що нервова система абсолютно є розшатаною, тому що є дитина маленька, вона не висипається, є стреси, є війна, є депресія і так далі. Так от вона мені пише, дзвонить, каже: Оксана, я сплю так, що дитина плаче, хоче їсти, я не реагую, чоловік буде, бо хоче сам спати, щоб вона зайнялася тою дитинкою. Вона каже, я почала відсипатися. Воно дуже круто діє, тому що, я говорю, знов таки, це є нанотехнології, і настільки в синергії підібрано то, щоб працювати з вашою нервовою системою, що у вас буде дуже якісний сон, і у вас буде нормальна нервова система, не дивлячись на всі події, які відбуваються ззовні, ви будете мати більш-менш таку гармонію, ну наскільки це можливо. І друга капсула – це є мікробіом і відновлення печінки і детокс. Знов таки, тут підібрано все, щоб відновити вашу мікрофлору. Патогенну мікрофлору ми будемо забирати елевами. Воно буде, тут є, виходить, протигрибковий, протипаразитарний ефект, противірусний, бактеріальний. Все ми будемо виганяти тим, а от тими капсулами ми будемо відновлювати мікрофлору, ми будемо заселяти хороші бактерії, давати їм зразу харчування, тому що вони так само мають харчуватись. Для них тут є пребіотики, є ензими, щоб це все перетравилося. Є розторопша, є артишок для того, щоб зробити відтік жовчі і клітини печінки, щоб у вас нормально почали функціонувати, і детокс. Ви будете ходити дуже добре в туалет. І коли є закрепи, прекрасно воно буде працювати. Ну, ті, що мають закрепи, я просто зверніть увагу, що нічні капсули можуть бути з європейського складу і з американського. Ну, от, власне, американський продукт є гумінову кислоту має. Вони працюють прекрасно і ті, і другі, але, власне, американський продукт має гумінову кислоту, що Ще блокує ракові клітки, і воно спалює навіть ракову клітку і метастазування. Чому дуже багато результатів за шість років можна в Ютубі побачити ракових хворих? Тому що коли ця компанія вийшла на ринок, ну, ці капсули вийшли якраз з Алмати онколог Мустафаєв, Мустафаєв прізвище його, центр онкології Мустафаєва почав працювати своїми онкохворими цією продукцією. І що вони побачили? Вони побачили дуже швидку динаміку виздоровлення людей. І дуже багато в Ютубі, просто незалежно від нас, ви можете набрати Елев вісім, онкологія. І ви просто побачите, скільки людей діляться своїми результатами по онкології, що повністю знятий той діагноз третьої степені. І там вони стоять навіть своїми результатами аналізів і це показують. І от він почав працювати, і його донька гінеколог, так само дуже гарні результати по гінекології були і по онкології. І це вони от люди практики шість років, які працюють з тими капсулами. Отже, дві вечірні, ви одночасно їх п'єте, тому що елев ми можемо ще ділити на там, залежно, ну, які в нас там можуть бути загострення, там одна четверта, діткам ми даємо, мене от Кароліна почала пити одну сьому, потім я її на половинку перевела, мені треба було дещо дитини зняти. До речі, що зняти дитини? Дуже сосуди такі дуже чутливі, і в неї, їй вісім років, з носа були кровотечі. І колись я справилася гінкго білоба готокол, а того року, ну, якісь, напевно, більше все-таки стреси, і дуже чутлива, і вона сиділа на уроці, і от почалася кровотеча, такі судинки так реагують. У мене в дитинстві це так само було, якби, скажімо так, я переросла. Але